Це фото зроблене в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. На фото чоловік, що плаче, це Джордж Джилет, вождь трьох партнерських племен – Мандан, Хідаца та Арікара. А плаче він тому, що був змушений підписати договір про конфіскацію Сполученими Штатами родючої рівнини річки Міссурі шістсот тридцять кілометрів квадратних, яка належала цим племенам. Племена отримали компенсацію, але втратили дев'яносто чотири відсотки своїх сільськогосподарських угідь. Вони були змушені прийняти сім з половиною мільйонів доларів, але це не повністю компенсувало їм втрату важливих сільськогосподарських угідь, будинків, міст і могил, включаючи столицю племені. Культивуючи ці землі, вони були в основному самодостатніми. Близько тисячі сімсот мешканців були примусово переселені. Таким чином було майже повністю знищено традиційний спосіб життя трьох об'єднаних племен, що зробило їх набагато більш залежними від федерального уряду. Разом з цим, племені було відмовлено в праві використовувати берегову лінію водосховища для випасу худоби, полювання, риболовлі та інших цілей, включаючи розвиток іригації та права на сплату роялті на всі підповерхневі корисні копалини в межах території водосховища. Джордж Джилет, голова племені на той час, неохоче підписав угоду про відмову від однієї чверті резервації Форт Бертольд. «Ми підпишемо цей контракт з важким серцем», сказав він у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. «Декількома розчеркам пера ми продамо найкращу частину нашої резервації. Зараз майбутнє виглядає для нас не дуже гарним».